Розділ двадцятий. Нові хвилювання. Маленький гурт, сумний і розчарований, повертався до печери. Вони з трудом брели тунелем, бо проти течії йти було ще складніше. Джуліан увесь тремтів. Він змок наскрізь, намагаючись доплисти до рятівного виходу. Нарешті дісталися до печери, через яку плинув стрімкий потічок. «Давай побігаємо кружком, щоб зігрітися», – запропонував Джуліан. «Я змерз. Діку, дай-но мені один з твоїх сухих светрів. Я маю зняти цей мокрий». Діти бігали по печері, ніби навипередки, намагаючись зігрітися. Зрештою, вони зігрілися і, відсапуючись, посідали на м'який пісок в кутку. Трохи посиділи, віддихаючи. Аж ось вони щось почули. Тімі почув це першим і загарчав. «Хай йому всячина! Що це з Тіммі?» – злякано спитав Ноббі. Він узагалі лякався більше за інших дітей, бо за останні дні набрався жаху. Діти прислухалися. Джорджа тримала Тіммі за нашийник. Він знову тихо загарчав. Шум, який всі вони почули, був гучним сопінням, яке долинало від струмка на тому боці печери. «Хтось пробивається проти течії», – прошепотів Дік із подивом. «Вони, либонь, зайшли там, звідки ми не могли вибратися. Іншого викруту в них не було». «Це ти про кого?» – запитав Джуліан. «Лу або Ден не могли б цього зробити. Вони не підуть цим шляхом, бо в них є легший вибір». «Цить! Хто б це не був, він заходить до печери. Я вимкну ліхтарик».
Коли світло Джуліанового ліхтарика згасло, в печері стало темно. Діти сиділи й прислухалися, а бідний Ноббі тремтів і трусився. Тіммі більше не гарчав, що було дивно. Ба більше, він навіть вихляв хвостом. З іншого боку печери спершу почулося чихання, а потім м'які кроки. Енн відчула, що зараз як закричить. Хто ж це міг бути? Джуліан раптово увімкнув ліхтарик і висвітив приземкувату волохату постать, що зупинилася в яскравому світлі. Це був Понго! Це Понго! Радісно закричали всі і разом схопилися. Тіммі підбіг до здивованого шимпанзе і по-товариськи обнюхав його. Понго обійняв Ноббі та Енн. Понго, ти втік! Ти, мабуть, перегриз мотузку. Який ти розумний, сказав Джуліан. Як ти знайшов дорогу через отвір, з якого витікає струмок? Звідки ти знав, що знайдеш нас тут? Розумака Понго. Потім він помітив велику рану на голові бідолашного Понго. Погляньте, сказав Джуліан. Він поранений. Напевно, ці тварюки кинули в нього каменем. Бідолаха Понго. Промиймо йому рану, сказала Енн. Я скористаюся своєю хусточкою. Проте Понго нікому не дозволяв чіпати свою рану, навіть Ноббі. Він не огризався і не гарчав на них, а просто тримав їхні руки подалі від себе і не дозволяв торкатися до себе. Тож ніхто не міг ні промити йому голову, ні перев'язати її.
Нічого страшного, сказав нарешті Ноббі. Рани тварин часто самі гояться дуже швидко. Він не дасть нам доторкнутися до нього, це точно. Гадаю, що це Лу і Ден, коли прийшли, вдарили його каменем, і він знепритомнів. Вони заклали вихід і зробили нас полоненими. От звірюки. Ось що, раптом мовив Дік. Послухайте, у мене є ідея. Я не знаю, чи спрацює вона, але спробувати варто. Яка ідея? Схвильовано запитали діти. Можна написати листа, примоцувати його на шиї Понго і вирядити його до табору, запропонував Дік. Адже він не піде ні до Лу, ні до Дена, бо боїться їх. А конче піде до когось іншого з циркачів. Найкраще до Ларі. Він, здається, гарний чолов'яга. Але чи вистачить Понго розуму зробити все це? Сумнівався Джуліан. Спиток не збиток, відізвався Ноббі. Я іноді даю йому доручення заради розваги. Наприклад, віднести слонову ключку Ларі або сховати мою куртку у фургоні. Звичайно, можем спробувати, погодився Дік. У мене є нотатник і олівець. Я напишу записку, загорну її в інший папірець, сколю шпилькою і за допомогою мотузки повішу на шию Понго. І Дік написав таку записку. Одержувачеві цього послання, будь ласка, підніміться на пагорб до западинки, де стоять два фургони. Під червоним вхід до підземного ходу. Нас ув'язнено в цьому підземеллі. Будь ласка, врятуйте нас чим швидше. Джуліан, Дік, Джорджа, Енн та Ноббі.
Дік зачитав записку друзям, потім приладнав її на шиї Понго. Понго був здивований, але, на щастя, не намагався її зірвати. А тепер перекажи йому, що робити, сказав Дік Ноббі. Ноббі неквапно й поважно звернувся до шимпанзе. А де Ларі? Йди до Ларі, Понго. Поклич Ларі. Йди. Йди. Понго закліпав і щось пробулькотів, немов кажучи: «Будь ласка, Ноббі, я не хочу йти». Ноббі повторив ще раз. Розумієш, Понго? Гадаю, що розумієш. Тоді йди. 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 Тоді Понго повернувся і пішов. Він зник у струмку, хлюпаючись у ньому. Діти стежили за ним, доки дозволяло світло ліхтариків. Він справді розумний, зітхнула Енн. Він же не хотів іти, еге ж? Сподіваюся, що він знайде Ларі, а той помітить записку, прочитає її і пошле кого-небудь нас рятувати. Сподіваюся, записка не намокне і не розм'якне у воді, похмуро сказав Джуліан. Боже милий, аби ж мені не було так холодно. Побігаймо ще трохи, а потім з'їмо по шматочку шоколаду. Вони побігали, пограли в квача, доки не зігрілись, потім сіли, поїли шоколад і пограли в загадки, щоб згаяти час. Тіммі усівся поруч з Джуліаном, і хлопець дуже радів з цього. Тім, як велика грілка, посміхнувся він. Сідай ближче, Тіме. Ось так. Ти скоро зігрієш мене.